Наші ай ті-інструменти ще недостатньо розвинені в стрільбі з лука. Статистика є справжньою золотою жилою, засобом прогресу, який ми ще не використовуємо достатньо. І саме це ми хотіли змінити з CapTarget.
CapTarget – це додаток, який я використовую щодня для моніторингу тренувань стрільців з лука. Він допомагає планувати точні та ефективні тренувальні сесії, на яких вправи слід пріоритизувати. Тренерам і стрільцям з лука легко разом оцінювати прогрес у тренуваннях, розуміти, отримувати задоволення, досягати прогресу. Ось філософія CapTarget і ось філософія, яку ми маємо тут, у центрі досконалості зі стрільби з лука.
Це просто робить спілкування набагато легшим. Він може бачити, що я роблю, і ми можемо легше ділитися інформацією.
Для мене важливо мати загальний огляд усіх моїх статистичних даних. Це допомагає мені дотримуватися плану, який я склав зі своїм тренером, і завжди знати, де я знаходжуся. Мені також подобається кидати виклик іншим стрільцям з лука, навіть якщо ми не в одному місці в один і той же час. Ми можемо легше відтворити конкурентну ситуацію та відстежувати наші вправи та вправи наших друзів.